Я її підписала для Даніеля від татка, завжди з тобою, синочок, твій татусь. Це так, як мені передали прям побратими з його постійного місця дислокації. Блокнот, де Андрій тут розписував кожен свій день, графік, тому що він був такий, знаєте, перфекціоніст, тренування для своєї групи. Його рушник військовий, його військова форма, в якій він був, вона трошки пошарпана, але синочок завжди буде знати, який герой був його тато.
Яно, ви як ніхто знаєте, чому це так важливо зберегти пам'ять? Чому це от в вашому розумінні це мають знати українці?
Дуже швидко про наших героїв забувають, дуже швидко. Все, що ми можемо зберегти, це пам'ять. Пам'ятні речі, випускати журнали, випускати фільми, звертатися до людей, які будуть знімати інтерв'ю про наших чоловіків. Неможливо опускати руки. Вони живуть, поки от це все є, поки ми це все робимо для них. Коли загинув Андрій, або коли там може загинути там інший військовий, це не тільки загинув Андрій. Дві родини разом з ним, ми не живі, розумієте? На жаль, для багатьох це вже, знаєте, як просто, ну, помер ще один. А треба розуміти, що за цим стоїть. І це велика трагедія для декількох родин, для родичів, для друзів. Це розбиті сім'ї. Знаєте, в нас вже ніколи не буде того життя, яке могло би бути. Ми вже ніколи не будемо посміхатися так щиро, сміятися так щиро. Бо кожна моя посмішка, вона, знаєте, мені здається, я тут посміхаюсь, а його нема. Наприклад, раніше я дуже любила пити каву, і Андрій дуже любив мені там приносити каву. Бо він знав, що це, ну, дрібниця, яка мене радує. А зараз я не можу пити каву, бо, перше, вже нема того смаку, а по-друге, я думаю, що я не можу вже дозволити собі цю каву, тому що він там, а я тут. І інколи мені важко дозволити собі якісь звичайні людські речі, навіть ту каву, тому що без нього та кава, вона вже не має сенсу, розумієте? Єдине, це от треба зберігати обов'язково пам'ять. Писати книги, випускати журнали, знімати фільми для того, щоб наша молодь і наші діти розуміли, якою ціною на сьогоднішній день ми виборюємо свою свободу.